Російські літаки, напхані ракетами, почали вибухати просто посеред аеродромів. Новий удар по Україні обернувся катастрофою для росіян. Полум'я накрило злітні смуги, ракети детонували, техніка горіла, немов факели, а екіпажі та пілоти кидалися хто куди. Здається, ніби С Б У розплели свою нову павутину, але глибоко всередині ворожої системи, яка так і не навчилася протидіяти цьому. Перші кадри шокують, тож залишайтеся разом з нами, аби дізнатися подробиці останніх вогняних таких подій. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та дописуйте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Росії зафіксували прильоти по військових аеродромах та літаках. Спершу сильна пожежа спалахнула в районі лише одного аеродрому армії Р Ф, звідки окупанти здійснюють атаку по Україні. Ну а далі все набуло більшого масштабу. Першим під атакою дронів опинився Краснодарський край Росії. У Міноборони Р Ф заявили про атаку по регіону близько п'ятдесяти дронами і оголосили про пуски ракет. Місцеві заявляли про підриви літаків. Ну а далі супутники НАСА зафіксували пожежу в районі аеродрому Приморсько-Ахтарськ. До речі, звідки росіяни запускають по Україні шахеди. Про це повідомило опозиційне російське видання «Астра» на українські телеграм-канали, що спеціалізуються на ОСІНТ. Аеродром розташований приблизно за двісті тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Місцеві жителі в соцмережах повідомляють про звуки вибухів, стрілянини та врешті прильотів, які чули протягом всієї ночі, додає Астра. А в російському Міноборони обмежилися традиційним ранковим повідомленням у стилі «все збито». Однак видання «Астра» пише про влучання у аеродром. У місцевих чатах пишуть, що були влучання по авіації. Аеродром спільного базування Приморсько-Ахтарськ, уточнює Астра, розташований на північний схід околиці одноіменного міста. На аеродромі дислокований дев'ятсот шістдесятий гвардійський штурмовий авіаційний полк. На озброєнні полку перебувають штурмовики Су двадцять п'ять, Су двадцять п'ять У Б і Су двадцять п'ять С М три. Гарний улов у разі попадання. Водночас у силах оборони України неодноразово заявляли, що аеродром використовується для зберігання, підготовки та запуску Б П Л А типу «Шахед» по Україні. Він згадується практично у кожному зведенні повітряних сил Зе Ес У про нічні атаки ворога. Окрім того, аеродром використовується окупантами для обслуговування авіації, яка бере участь в атаках на Запорізькому та Херсонському напрямках. Також і в Липецьку район аеродрому сьогодні приймав прильоти. Місцеві ширять фото та відео із рухом Б П Л А прямо до аеродрому. Зазначимо, що у Липецьку розташований російський військовий аеродром, де базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один. Його також вже атакували в серпні двадцять четвертого року. Окрім того, сили оборони вдарили і по аеродрому із російськими сушками. Про це інформує Генеральний штаб Зе Ес Україна. Зазначається, що це місце базування ворожих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. Відомо, що уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати можливості російських окупантів бити по цивільній інфраструктурі та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України, наголосили у відомстві. Ну а тим часом розвідка повідомила, що у Росії знищено літак Су двадцять сім У Б. Повітряне судно згоріло вщент. Прямо на аеродромі Краснодарського краю запалав навчально-бойовий винищувач Збройних сил Р Ф.
За інформацією місцевих мешканців, зв'язок у населених пунктах поблизу аеродрому відсутній. І цей аеродром та літаки на ньому використовуються переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Спротив кремлівському режиму всередині Росії зростає. ГУР повідомляє і нагадує, що кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату, додали в розвідці. Ну а внаслідок спецоперації, проведеної С Б У та Сил спеціальних операцій Зе Ес У на аеродромі Волгоградської області Росії напередодні уражено було чотири російські літаки. Нагадаю, що це Су тридцять чотири. Два із них повністю знищено. По російських винищувачах завдали удару далекобійні дрони. Ці багатофункціональні винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, зокрема для скидів, кабів, зазначили в українській спецслужбі. Водночас атаки також розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. Саме там ворог готує літаки до польотів, здійснює їхнє поточне обслуговування та ремонтні роботи, наголосили в С Б У. Також відомо, що дрони вдарили і по військовому аеродрому Міллерово в Ростовській області, звідки Р Ф запускає шахеди та ракети. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Зазначається, що Міноборони Р Ф відзвітувало про атаку купи Б П Л А літакового типу на Ростовській області. І, схоже, частина з них все ж таки долетіла до цілі. Саме з Міллерово Росія майже щоночі запускає по Україні шахеди. А військовий експерт, політичний оглядач Дмитро Снєгирьов говорить, що під час таких атак по території Р Ф удари завдаються відразу по декількох суб'єктах на території Російської Федерації. Незалежно від кінцевого підсумку атак українськими Б П Л А змушена вводити так званий план «Ковьор», закривати повітряний простір на території країни, а це колосальні збитки для економіки Російської Федерації. У перерахунку вартість українського Б П Л А та втрати російської економіки – це неспівмірні цифри. Лише за одну хвилю атак, за даними самих росіян, економічні втрати Р Ф складають двадцять мільярдів рублів, за липень до сорока мільярдів рублів втрат просто від заблокованих аеропортів. Якщо вже навіть конспірологи визначають, знаєте, ефективність цієї тактики, значить, вона болюча для Р Ф, говорить експерт. За даними росіян, аеропорт Шереметьєво на межі банкрутства. Після транспортного колапсу початку липня подав у відставку тамтешній міністр транспорту Роман Старовойт, який невдовзі покінчив з життям. Це свідчить про надзвичайну ефективність української тактики. Вона працює, зриває логістику, економіку та викликає кадрові кризи у Р Ф. Зі слів Снєгирьова, українська сторона продовжить подібну тактику цілеспрямовано. Тобто йдеться не про показові акції, себто демонстрації можливостей, а саме про спланований послідовний характер операцій української розвідспільноти. Примітно, що збільшується відстань від цілей до російсько-українського кордону. Наразі це вже понад дві тисячі кілометрів. Показовим є і той факт, що українська воєнна розвідка і Зе Ес У продовжують характер інтенсивних ударів по тиловій інфраструктурі російського В П К та російських військових об'єктів на території Російської Федерації, які є законними цілями української сторони. А підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели успішні атаки на підприємства військово-промислового комплексу країни-окупанта. Колишній офіцер повітряних сил, нині заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський також розповідає, що удари українських дронів по об'єктах в Р Ф стали більш дієві і несуть тяжкі наслідки для країни-агресорки.
За його словами, при цьому слід враховувати, що Росія і без цього має проблеми, що заважають випускати сучасну техніку. Якщо говорити саме про авіабудівництво, то, як зазначив Храпчинський, Р Ф активно намагається розбудувати свої авіаційні заводи, зокрема і будувала нові цехи. І в їхніх планах не тільки випуск цивільних літаків, а додатково є питання щодо відновлення стратегічної авіації. Глядачі, я вам вдячна за те, що ви дивилися мене. Підпишіться, залишайте вподобайку і коментар. Ну а я не прощаюсь. До зустрічі в наступних випусках.